Всім привіт, друзі! З вами Кирюха. Ну що, бонус до атаки. Поле ціле, отже, буде що вибирати. Центр завжди фіол. Ось ми. Ось наш суперник. Поки що невідомо, хто перемагає. Ну, хоча подивитися по ударам і по результату, то поки що ми. Ну, надіюсь, так і буде. Отже, починаємо і вперед. Так, друзі, ось наш перший суперник, ось наша команда. Ну і давайте вперед спробуємо пробити. Суперник досить потужний, тому буде важкувато. Ну, зараз побачимо, хто, кого, що і як. Так, що бачимо, що бачимо? Ну, поки що мене все влаштовує. Єдине, не зрозуміло поки що, де шукати каміння. Давайте зараз його тут пошукаємо. Так, фіол бачу. Так, хотілося б якийсь зараз фіолетовий кристал зібрати. Ще навіть не вигадав, як це буде. Давайте трієчку ось сюди ось дамо. І тут, мабуть, будемо збирати декілька трійок. Значить, оце у нас друга трійка. Є. Тепер можна пройтися Сергієм і зробити третій хід. Так, супер. Тепер треба полікуватися, зняти оцю всю штуку, яка на нас висить. І давайте спробуємо пробити хоч когось. Так, трошечки не вистачило, щоб центр пробити, але ми це зробимо з камінчика. Не зрозумів, що тут тільки що сталося, хоча ми мали його пробити. Не знаю, як це вийшло. Ну нічого, ок. Давайте зараз ось так зробимо. А, стоп, я завтикав. Блін, я ж взяв. Дивлюся на жовтий камінчик і завтикав, що ми взяли зелених героїв. Це просто epic fail. Ну нічого, таке буває деколи. У мене вперше, але ж не востаннє. Так, ок. Зараз будемо горилу, мабуть, пробивати. Так, зараз секундочку дивимось. Дивимось. Ну він ставить контру. Він не б'ючий, в принципі, герой. Тому, мабуть, зробимо фокус на козла. Він мене теж якби лякає, і давайте спробуємо його пробити. І добиваємо. Тут, мабуть, знизу підірвемо бомбочку. Одного фіолетового камінчика має вистачити, щоб забрати ще одного героя. Так, супер. Тепер залишилось знайти потрібні нам камінчики і закінчити цей бій. Так, давайте зараз зелененького дозарядимо трошки. Так, є. Філіасом зараз будемо, мабуть, знімати. Так, тут немає ніякого такого Так, насмішка, тра-та-та. 558 урону спустя. Через декілька ходів. Окей, давайте зараз це все знімемо. Гадство. Ну, щоб ми не отримали шкоду ніяку там, яка нам може вирішити хід битви, хоча один герой проти всієї моєї команди вже нічого не зробить. І ми добиваємо, і перший бій — це перемога. Суровий хуліган був переможений, і продовжуємо. Так, друзі, наступна команда ось така буде. Ось такий суперник, Людвіг. Два жовтих герої, тому беремо трійку Фіола. Ну і два зелених герої, як герої підтримки, тобто Мелендор, який буде хілити, і Пітерс, який може зробити відстрочку від ульти суперника. Там на 2 чи 3 ходи, я вже не пам'ятаю. Зараз тільки герої, що в мене зараз в голові все пливе. Так, що бачимо? Що бачимо? Ну, початок непоганий. Одразу будемо збирати і зелений кріс, і фіол, який дуже вчасно приходить. І, мабуть, давайте зараз ось таке комбо зробимо. Блін, трошки поле полетіло, мені не сильно це, звісно, в тему. Так, що будемо робити? Трогрук, в принципі, любого героя може забрати. Я боюся більш за все тут Нейт. Дуже потужний герой. Колись дуже-дуже мене бісив, тому я її пам'ятаю і будемо бити саме в неї. Хоча, давайте зробимо наступним чином. Робимо ось так. Зараз Тругрук виробить. Є, супер. Далі робимо ось такий хід. Тепер тут фіол дозберемо. Для того, щоб аметрин зарядилися на другий заряд. Давайте зараз спробуємо пробити. Заберемо Вівіку. Супер. Можна підірвати зелений кріс. Блін, єдине, нам надо було Пітерса, мабуть, використати, а я чомусь вирішив це не робити. Так, ну ок. Що ми ще можемо? Можемо дозарядити наших героїв. Так, давайте зараз зробимо ось таким чином. На всяк випадок заблокуємо неї, тому що камінь він такий. Він може просто полетіти не в тему. Блін, я вже сам собою. Ну, заговорююсь, деколи таке буває, тому sorry, як кажуть. Так. Ну, тут нічого страшного, так, знову зелень. Ох, так. Ну давай, давай вже, жахне. Блін, нічого собі жахнув, так він нормально мені взяв і вбив мого хілера. Диви який. Ну нічого, я це так не залишу. Залишається один герой, друзі, нас троє, ой, четверо. І це точно буде теж перемога. Залишилось зовсім трошки, дозарядити героїв, ну і поховати останнього героя в команді захисту суперника. Ну, і це ми робимо. Другий суперник теж переможений.
Далі. Маклаус, бомбом. Ну, зараз побачимо, чи бомбом, чи не бомбом. Отже, по центру зустрічаємо Сашат у костюмі. Дуже давно її не бачив. Із нормальних героїв тут стоїть Августус, звісно, ну і Релька у костюмі. Просто топ. Малосі. Малосі це дуже, дуже, дуже слабкий вибір у захист, тому б я його не ставив. Ну і Жан-Франсуа теж застарілий герой, хоча, ну, ще дає жару. Ну давайте, вперед. Підемо трьома червоними. Ну і два жовтих візьмемо, чому б ні? Так, ну тут з камінням я трошки не вгадав. Ну нічого. Добре, давайте почнемо з жовтенького. Тут вся основа в нас лежить у червоному камінні, якого просто на полі немає, тому будемо зараз його якось шукати. І поки що я його зовсім не бачу. Так, гусака не пробили. Добре, давайте підірвемо Кріс, можливо, зараз хоч десь щось під'їде. Так, трійка червоних, навіть не знаю. Можливо, тут Кріс вилетить? Ні, його тут не буде. Ок, тоді трієчку червоних по центру і будемо... Та ні, ну камінь просто не хоче йти, він не приходить. Добре, поки що суперник не заряджає основних своїх героїв, які там стоять у захисті, тому у нас є всі шанси. Так, добре, давайте зараз за рахунок такого ходу. Тут і камінчик трохи підтягнемо. Так, гусак зарядився, зараз подивимося, куди Малосі вдарить і куди вдарить, звісно ж, Сешат. Так, давай тільки. Ну, звісно, в гусака, але ми воскресли, друзі. Ми воскресли і тепер треба поміркувати, кого будемо блокувати, з кого будемо скидувати. Звісно, я свій вибір залишу на Аріельки, ну, тому що я гадаю, що це буде правильний вихід. Тепер треба її зарядити по максимуму. І, можливо, нам вдасться перекинути її особливо, ну, скинути ману її, по-перше, це в будь-якому випадку. Можливо, зараз перекине на якогось іншого героя. Але ж ні, трошки не заходить. Так, Сешат ми поки що не пробили. Не пробили. Жан-Франсуа буде ультувати. Малосі в нас... Ну, давай, давай. Давай трієчку жовтеньких сюди. Чому б ні? Зараз будемо знімати горіння, це все діло. Полікуємось однозначно, але, мабуть, тут не виграємо. Поки що я не бачу для цього ходів нормальних, щоб це все перемогти. Ну, червоний видай. Де червоний камінчик? Я ще, блін, я тільки зарядив одного могильщика. Це ж не повинно так працювати. І біда в тому, що зараз ще оцей Августус, він теж буде хілити, і це буде просто кошмар. Так, давайте зараз отак. Тут і жовтенькі складуться. Ух ти! Жовтий Кріс. Так, ну що, 3 на 3 залишається. Ще поки що не програли.
Вівіку, мабуть, поки що не будемо активувати. Тут залишились такі герої, які просто, ну, не вбивають, тому я не бачу поки що сенсу її активувати. Давайте трошки почекаємо. От після Малосі, в залежності, кого він вдарить, будемо міркувати. Так, ні, мабуть, іще перечекаємо один хід, щоб Жан-Франсуа все-таки ультанув, і потім будемо вже лікуватися. Так, давайте зараз знімемо горіння. Це раз. По-друге, підірвемо цей кристал. Так, є супер. Тут бачу якийсь вихід на червоні. Але ж, ну, поки що мені нічого не дає. Дуже все кепсько, друзі. Дуже. І, мабуть, будемо підривати кріс. Ну, просто тут стільки каміння, не потрібного мені кольору, що треба від нього просто здихатись. Плюс до всього, дивіться, вже трошки червоний камінчик приходить, і зараз, ну, хоч, можливо, якось щось вигадаємо. Так, поки що не лікуємось, Жан-Франсуа готовий. Готовий. У нас є проблема, вони всі в ОверХП. Всі в ОверХП сидять, і це просто якийсь жах. І мені треба просто тут червоними каміннями спробувати це все пробивати, але я ще не вигадав, як це буде. Зараз буде йти плюс до всього додатковий час. Це вже дуже погано для нас. Так, добре, давайте зараз ще кристали попідриваємо. Ви ж знаєте, техніка заключається саме в цьому. Не бачиш виходу, підривай. Так, давайте зробимо ось так. Зірвемо цей зелений кріс, який мені просто тут не до вподоби, ну ніяк. Блін, капець, як їх пробити? В них стільки здоров'я, що це просто кошмар. Він по 800 хилить. По 800. Ну це дуже багато. Блін, всі б'ють без перестанку. Як мені оце пробити? Оце ось, оце, як? Так, звісно, полікуємось і будемо знову, як завжди, підривати синій кріс. Блін, капець, якщо б не вбили Джунаїда, можна було б це якось вивести. Зараз не знаю, за рахунок чого будемо ввозити, будемо бачити. Ну, по ситуації. Так, ну вже хоча б хоч трошки здвинулись. З мертвого місця. Так, давайте зараз. Можливо, треба Малосіка винести, спробувати, не знаю. Біда. Біда, так, лікуємось, робимо так, так. Тут червоні. Я просто ось зовсім нічого не можу зробити. Зараз знову буде ультувати, знову зараз похилить їх. Плюс 800. Ми горимо постійно. Коротше, якась біда.
І плюс до всього вже пішов додатковий час, що мені дуже не подобається. Так, ну поки що. Є, звісно, надія, що може якимось дивним чином тут Кріс якийсь там випаде. Ну, або ми згоримо. Тут варіантів небагато. Дивіться, вони потрошки систематично добивають. Добивають моїх героїв. Зараз Машка згорить. Судячи зі всього, так. Ну і, мабуть, прийдеться збігати, тому що ну тут якби одним могили, тут уже нічого не зробити. І отже, програш, і йдемо, доб'ємо за собою. Так, друзі, добивати підемо ось такою командою і вперед. Надію, що хоч добив у нас вдасться. Все залежить просто, якщо б Джунаїда не вбили, можливо, я вивіз би це і все. А так, в мене залишилося два герої, з яких тільки Машка б'є, Магищик, на жаль, тільки травить вогнем. І урон у нього дуже-дуже слабенький. Ну, таке буває, трошки не пощастило. Нічого страшного, продовжуємо. Так, зараз, так, дозарядимо, дозарядимо. Є. Тепер треба поміркувати, кого будемо вбивати. Звісно, Августус мені дуже не подобається, але, можливо, ми його не зможемо зараз вбити. Ну, в будь-якому випадку я ризикну. Так, що ми бачимо, що ми бачимо? Поки що ситуація не дуже мені подобається. Так, давайте. Давайте, зараз треба червоні каміння знайти просто та і все. Так, робимо ось такий хід. Можливо, Гензеля треба зарядити, не знаю. Так, є. Окей. Зараз Ляночку доб'ємо його. Ну і все. І на цьому точно вже буде перемога. Остаточно. Та що ти будеш робити? Ладно, добре. В будь-якому випадку добиваємо Гензелем, тому що ну не хочу я це заграватися, оце, перевіряти, хто кого, як куди і так далі. Так, мінус Жан-Франсуа і залишається один Малосі, тому треба дозарядити наших героїв і закінчити. Це нашою перемогою. З другої спроби. Ось вам Августус у дії. Коли нема чим бити, то такі хілери просто, ну, рулять. Однозначно. Ну нічого, з другої спроби добили. Так, ну що, залишається у нас дві останні спроби. І що? Звісно, хочеться вигуляти Скаді, тому будемо йти на міньйонів. Ну і саму мою сильну команду з червоних будемо йти. Ух, дуже хочу на це збігати. На Араміса. Ну давайте, давайте. Я навіть не знаю, зі Скаді почнемо чи з Араміса? Давайте з Араміса, чому б ні. Зараз побачимо, хто кого. Так, ну що, команда атаки готова, суперник нас чекає вперед. 5600 зараз будемо пробивати, зараз побачимо, проб'ємо чи ні.
Фейк. Ух, і паршивий камінь. Просто на це подивіться. Ну добре, давайте. З синього почнемо в будь-якому випадку. Так, червоні складаються раз. Червоні складаються два. І все. І камінь закінчився, друзі. Камінь закінчився, і це просто... Це fail. Ок, ок. Що мені тут залишається? Тільки ось такий хід робити більш без варіантів. Зараз він буде жорстко тут поставив свої захисні стяги. Ну і все. Починаємо прикурювати. Так, але ж трійку червоних зарядили. Тепер просто питання, ну як мені це все пробити? Ну давайте. Так, так, так. Ну, Руген точно я забере. Однозначно. Руген не забирає. Ну давайте. Так, тепер мені потрібно якось синіх героїв зарядити. Так, хто буде бити? Два, три героя. Вони по удару можуть скинутися, мінус кіруху зробити. Так, треба якось полікуватися, хоч трошечки. Хоч трохи-трохи. Ну давайте, зробимо ось так. Так, будь ласка, не виробіть мені його. Так, є, тримаємось. Що можу сказати? Будемо копіювати горилу, звісно, таунта собі ставити, ну, тому що інших варіантів я не бачу. Вперед. У, червоний камінчик під'їжджає. Так і ще все може бути. Так, ок. Кого? Кого? Звісно, Гатор. Гатор мені тут може просто все спортити. Однозначно, але ж дивіться, ну просто подивіться на її здоров'я. Це все було в овер. Але ж три червоних роблять свою справу. Так, ок. Далі. Далі, далі. Ще поки що невідомо, хто переможе. Але що я можу сказати, зараз камінчик підходить, він мені просто допомагає. Дуже вчасно. І ок, заходимо. Так, це вперед. Так, це в нас заходить в таунт. Молодець. Далі, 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 далі. Ну, звісно, вбиваємо собаку, щоб вона нам не заважала. Щоб не гавкала там. Хай сидить собі у куті, у буці. Все, відправляємо в будку. Є. Тепер. Ну давайте, спробуємо. Горилу однозначно треба якось пробувати. Або ми її, або вона нас. Тут, звісно, будемо ход такі робити, ну, тому що більш варіантів я не бачу. Далі. Трічку синеньких. О, комбо летить, дуже вчасно. Плюс нам дуже щастить, що він під замедлом, але ж ми його в будь-якому випадку розігнали. Так, що будемо копіювати? Звісно, знову копіюємо таунт, полікуємось, три червоних дозаряджаємо, ну і все. І перемагаємо.
Ось такий суперник, досить потужний, і ми змогли його перемогти. Я дуже рідко ходжу на такі суперників, ну, тому що в мене немає героя проти, ну, щоб з ними боротися, а по-інше, ну, ви ж розумієте, що якщо ви розбиваєтесь, комусь треба йти і добивати. Тому... Але ж треба, як кажуть, пробувати. Ось як бачите, різниця у нас була в 1000. Я грав 3-2, навіть не монокольором, і все можливо. Абсолютно все можливо. Ну ок, залишається у нас остання спроба, і вибираємо останнього суперника. Так, ну що, команда зі Скаді. І проти ось такого суперника будемо йти там, де є два герої стихії природи. Яхмос дуже-дуже потужний герой, але ж, ну, побачимо. Вперед. Зараз головне зарядити нашу двійку, а ще, якщо всіх героїв зарядимо, то зовсім буде круто. Ну, вся надія на Скаді. Вперед. Так, ну що можу сказати? Поки що все кепсько. Два камінчика зліва, 6 з правого кута. Добре, давайте зараз якось тут будемо піднімати, шукати. З надією. Так, замедлили Яхмоса, це дуже добре. Так, давай, давай. Ану, синенький прийди. Ні, синій не хоче приходити. Так, ну що ти будеш робити? Ні, ну ви просто подивіться. Ні фіола, ні синього нема. Просто якась біда. Добре, давайте з цього кута будемо шукати. Умовили. Так, синенький якийсь бачу, але ж, ну, мені цього не вистачить, щоб зарядити наших героїв. Ой, біда, біда. Скоро Яхмос зарядиться. Оце буде пекельно. І біда в тому, що я камінчики так і не знайшов до його ульти. Тому будемо зараз, ну, отримувати на горіхи. Добре, давайте зараз ще ось такий хід зроблю. Але в будь-якому випадку зараз Яхмос ультане. Блін, якби я знав, що треба було з лівого кута їх шукати, ті камінчики, звісно, поробив би по-іншому. Ну, вже все. Ну, тут, мабуть, мінус 3 герої, та й 4. Ну все, друзі, ось так. Останній бій зовсім не зайшов. Неправильно я вибрав рішення, де шукати камінчики. Ну, таке буває, нічого страшного. В цілому непогано відіграли. Забрав одного топового суперника. Це вже досить крутий результат. Набили 226 очей, зробили по факту 3 шота, розбив, добив і розбив. Непогано. Ну і що, мабуть, можете вітати нас з перемогою, тому що супернику, ну, тут догнати нереально. Якщо дають там 60 очей за шот, то це в них залишилось 18, 10 це 600, ну, І в нас ще при цьому всьому залишилось 8, тому можете вітати з перемогою. На цьому в мене все, друзі. Всім гарного настрою, чудових галявин і всім пока.